Доброго вечора. Дійсно, саміт Великої Двадцятки має велике значення глобальне, в тому числі для нас. Чи потрібно, щоб на тій зустрічі був президент Зеленський? Думаю, що так. Все ж таки, ми розуміємо, наскільки ведеться глобальна гра і наскільки йде підкилимні ігри, і тому буквально навіть сама присутність президента і пряма заява і вимога, вона зможе декого нівековіти і все ж таки це створити такий моральний тиск. Позиція змінюється. Навіть остання зустріч Шольца в Китаї з Сі Цзіньпінем, так, вона суттєво поміняла позицію Китаю. Тобто Китай навіть озвучив те, що він є гарантом безпеки України, коли Україна здавала ядерну зброю, тому що Китай і Франція пізніше приєдналися до Будапештського меморандуму. Тому, тобто, лід якби вже зрушився, так? Зараз треба це дотискати. Дотискати, розуміючи, що є країни, які такі як ПАР, про які говорили, там Аргентина, Бразилія, які нейтралітет зберігають, але на них треба тиснути і тому створювати загальну позицію, все ж таки безпекове питання має бути номер один. Бо дійсно сьогодні Китай і Індія, вони хочуть піднімати питання номер один інший, економічний, економічної ситуації, яка зараз нагнітається в світі, і тобто майбутня криза і так далі. Тому не треба комплексувати, не треба переживати з приводу того, що от нам європейські партнери, Америка дають там фінансову допомогу. Сьогодні Україна – це є щитом цивілізованого світу. Сьогодні Україна є щитом Європи, яка воює, вмирає, гинуть кращі, кращих синів і дочок України за те, що практично виконуючи роботу НАТО. От те, що вони от складаються мільярдами кожен рік членськими внесками для отримання структури НАТО, в які входять там тридцять країн. І ми практично, і мета створення НАТО це була противага проти Радянського Союзу, а подалі і проти Росії, то сьогодні ми замість них робимо цю роботу. От їм не треба воювати, їм не треба вмирати, їм треба просто допомогти, дати нам цю зброю. А ми розуміємо, що є проблема, тому що ми ту допомогу, яку ми получаємо, це ну, копійочки. От для їхніх масштабів це є реальні копійочки. Я не буду говорити, скільки Сполучені Штати Америки там виділили допомогу там, на демократію Афганістану. сто сорок мільярдів. вісімдесят п'ять мільярдів тільки техніки залишили. А взагалі вся компанія обійшлася півтора трильйона для Америки. Їм це під силу, під силу. А коли тут йде мова за дванадцять мільярдів, чи там, чи за скільки це...
Це, і це кредити, які треба віддавати.
Ну, це, це, зовсім, це зовсім інше. Хай дадуть, ми готові. Е, а то є питання зовсім інше.
Талібан не буде видавати.
Коли вже зайде мова за Україну, розумієте, то знов починають кожну копієчку там рахувати. Ми розуміємо, що ми розраховували на іншу кількість зброї. Не чайними ложечками, як нам дають, а реально, так як потрібно. І ми розуміємо, як ця зброя, артилерія там і Зенітно-ракетні війська, як міняють ситуацію на полі бою. І от оці успіхи нашої Збройних сил, це якраз є те, що зброя почала йти. До речі, сьогодні вже пальму першості беруть на себе європейці. Ви подивіться, як змінилася ситуація. Німеччина, Іспанія, Франція вже йдуть. Тобто Америка починає відставати. Тобто це гальмо Білого дому, там, припустимо, бо сьогодні що дійсно є багато критики, що якраз є проблема, то що Білий дім створює такі перепони, от які затягує, сідає ті звинувачення там в пресі, що треба сідати домовлятися, Вашингтон Пост написав цю інформацію і так далі. І ми розуміємо, що, знаєте, ми для себе повинні робити висновки. І може скористуватися такою цитатою міністра оборони Ізраїлю в шестиденній війні, коли вони з Єгиптом, коли він сказав, що Америка, наші друзі пропонують нам зброю, гроші і поради. Зброю і пораду, це зброю і гроші ми возьмемо, а від порад відмовимося. Тому ті поради деколи звучать, що треба сідати, щось з кимось домовлятися. Ми вже згадаємо, як Байден поради давав Турчинову здати Крим без бою, і чим це для нас закінчилося. Тому ми маємо завжди враховувати власні національні інтереси, тому що в них там є своя гра, свої, своя історія, в кожній партії, в демократів, в республіканців. От на сьогоднішній день на вибори є кожна частинка групи там маргіналів, які кричать. Там демократи тридцять конгресменів зібрали підписи, давайте зупинимо допомогу Україні. Там серед республіканців, які що заяви, які говорили, що не треба допомагати Україні, до речі, сьогодні найбільше і програли вони. Тому що з вісімдесят відсотків сьогодні американське суспільство як ніколи об'єднане. А ми не маємо робити помилки, не ставати на граблі. Ми не можемо говорити, що нам ті більше подобаються чи менше. Нам потрібна допомога і підтримка обох партій. Я вважаю, президенту вартувало б їхати, ставити вимоги. І адже вони були гарантіями нашої безпеки, коли ми здавали ядерну зброю. І сьогодні, знаєте, ми робимо роботу за весь цивілізований світ, за всю Європу, за НАТО. Ми сьогодні воюємо, так би мовити, з агресором номер один у світі, країною ядерною, найбільше, яка має ядерний потенціал. І те, що ми дали їм по зубах, це говорить про те, що дійсно українська нація сильна, незламна, потужна і дала віру всьому світу. І цим треба скористатися. Треба сьогодні займати пальму першості. Ясно, що багато хто противником є тої нашої яскравої перемоги. Вони би цього не хотіли, вони би хотіли цих гнилих домовленостей, що ні вашим, ні нашим. Ми не програли, але й не виграли. Бо якщо Україна перемагає, ви розумієте, народжується нова держава, лідер в Європі, військовий, моральний авторитет, яка і в кінцевому результаті до того лідера і потягнуться і кошти. А тоді і це вага, і вплив, і тиск, і все інше. Ніхто не хоче, щоб потужний гравець з'явився на карті світу. Тому ми повинні розуміти, не випускати цей момент, а тиснути і далі. Тому що маємо вимагати для себе якомога більшого. І розуміючи, що ніколи не повинні ми, все ж таки, знаєте, як цей Рузвельт казав, ми маємо для себе ставити завжди три мірила. Тобто Вимірювати, що ми зробили в минулому, що ми зробимо в майбутньому, і саме основне аналізувати наші помилки, щоб ми ніколи не повторили помилок, а саме завдяки аналізу помилок зробили нашу державу кращою і великою. Тому ми сьогодні, от ті помилки, які знищили В П К, знищили вашу національну економіку, коли роззброїли державу, коли знищили склади, боєприпаси взривали, ніколи ніхто нікого не покарав. Практично йшла тридцять років такої кампанії роззброєння і знищення нашої держави, національної економіки. Врахувати, щоб цього ніколи не повторилося, мати власне сильне В П К, щоб ми ніколи з протягнутою рукою не стояли, просили там дайте літака, дайте танка і так далі. До сьогоднішнього дня ми не отримали від Америки ні одного танка, ні одного безпілотника, ні одного літака. А це дуже нам потрібно. І це було б змінило ситуацію дуже різко на фронті. Тому е, не треба ніколи падати в залежність, а будувати сильну, потужну українську державу, опираючись на власні сили, на власне В П К і на, на власну армію. Дякую.